Збував наркотики у місця позбавлення волі та сів за це на шість років. Саме за такий злочин засудили жителя Рівненщини. Проте чоловік з рішенням суду не згідний та подався до апеляції. Яке ж рішення прийняли там, дивіться у сюжеті далі.
Передавав наркотики самими різними способами до місць позбавлення волі та втрапив туди сам. Жителя Рівненщини засудили за виготовлення, зберігання та збут наркотиків і призначили покарання у вигляді шести років ув'язнення. За сумісництвом у обвинувальному акті фігурувала і крадіжка, і грабіж, і організація місць для виготовлення психотропів та чимало іншого. До того ж, в минулому чоловік вже був неодноразово судимий. Та от під час відбування крайнього терміну обвинувачений вирішив, що пора ставати на захист батьківщини. Мовляв, щоб рідні ним пишались. Тож у апеляції просив колегію суддів замість шести років покарання дозволити мобілізуватись до лав Збройних сил України.
Я би хотів, щоб мене призвали. И это для мене реальний шанс вообще поменять свою жизнь и ну, свою репутацию. Я понимаю, что у меня запятнана, поэтому, чтобы мои, мои дети за мене не краснели, а мной гордились, мне бы хотелось бы захищатись. І це для мене такий шаг, которого в жизни больше не буде.
Прокурор у справі, в свою чергу, наполягав не змінювати вирок першої інстанції, адже вважає, що покарання є справедливим.
Шановний суд, враховуючи, що судом першої інстанції вірно було враховано всі обставини, які пом'якшують та обтяжують призначення покарання, а саме те, що обвинувачений раніше судимий повністю не відшкодував заподіяні збитки потерпілим, характеризується посереднім та інше. У зв'язку з цим покарання, які були призначені обвинуваченому за відповідні кримінальні правопорушення, шановний суд, хочу звернути увагу, вони всі призначені мінімально в межах відповідної санкції статті Кримінального кодексу. А тому, вважаю, підстав для зміни та пом'якшення призначеного покарання немає.
Заслухавши обидві сторони, колегія суддів йде до нарадчої кімнати для винесення остаточного рішення. Так, вже за декілька хвилин суд оголошує вирок.
Зарахувати по Вадиму Сергійовичу строк покарання, строк попереднього ув'язнення з тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року по друге серпня дві тисячі двадцять другого року та з двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року по дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року включно, відповідно до статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, що одному дню попереднього ув'язнення відповідає один день позбавлення волі. Врешті вирок Сарненського районного суду Рівненської області десятого листопада дві тисячі двадцять третього року залишити без змін.
Що ж до мобілізації, обвинуваченому пояснили, що такі рішення приймаються не лише судом, а й висновком військово-лікарської комісії та готовністю військової частини взяти таку особу до особового складу.
Відповідно до вимог частини другої порядку статті вісімдесят першої Кримінального кодексу.
Тож, якщо чоловік дійсно має бажання мобілізуватися, доведеться пройти усі відповідні процедури, а лише після того приймуть відповідне рішення. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.